Зібрали цибулю, поскладали в бесідку. Наша бесідка сьогодні склад цибулі і часнику. Часник у нас ось тут. Ось такий часник є. Ну, різний. Є більший, є менший. Ну, такий всякий різний. Величина різна. А на грядці, де була цибуля і часник, будемо сіяти горошок. Замочила вже, він такий кругленький. Ще думаю посіяти там рядочок чи там два рядочки шпинату. Можливо, якісь огірочки. Ну, це в мене таке відро похідне на город. Ну, шпинат і ще хотіла руколу. Ну, зараз глянемо. Ще хочу посіяти гладіолуси. Ось такі в мене збереглися в ящичку. Різні кольори, різні цибулини, ну, змішані, перемішані. І ось грядочка скультивована. Ось така невеличка, бо там далі то вже не наш. Ну, ще залишилося трішки соняшників, кукурудза. Тут не проорювали, бо тут між цибулею ще росла отака маленька морквинка. Може, щось з неї вийде, не знаю. А це велика морквинка. І помідори, ті, які були манюнчиками в кінці травня. Я висаджувала, хто слідкував. Ну, тепер отак на таких стойках підв'язані. Ну, такі були пару стоячок у нас желізненьких. Ось це саморобні зроблені. А тут, де нема стоячок, такі палки. Це такі палички, скло, що забула, як називається. Скловолокно чи щось таке, типу, там це не метал. І отаким спеціальний такий, як степлер чи що, так прикріплювати раз і цілий рядочок. Ну, поки нас не було вдома, ми ж були на відпочинку тиждень. Ну, трішки підв'яли листочки нижні, я вчора обірвала. А так, в принципі, може бути, напевно. Так як для дачників.
Може бути. Так що я приготувалася. Сапку, городничок. Ще, певно, грабельки взяти. Посажу рядок чи два гладіолуса. Потім горох. Вздовж чи впоперек садити, сіяти. Ну, побачу, напевно, вздовж, щоб так рядочок був такий красивенький. Успіхів вам! Підказуйте, що ви робите, що ви сієте після цибулі і часничку.